одинадцятого липня відбулася чергова атестація театру юного глядача на підтвердження звання зразкового аматорського. Колектив представив аж дві роботи. Перша – це композиція «Голодний Великдень», а друга – це вистава «Лісова пісня» за мотивом Лесі Українки. Ми поцікавилися у акторів та глядачів, чи все пройшло бездоганно.
Ой, то неможливо передати. Просто зразу таке захоплення, а потім, ну, в мене сльози текли. Я дійсно дуже вражена. Це просто, це, це талант, що в дітей, що в Лесі. Я,
Якби ви були режисером, що б ви змінили у виставі «Голодний Великдень»?
я б нічого не змінювала, там все ідеально.
Скажіть, будь ласка, чи актуальна тема вистави на даний час?
Актуальна, тому що це наша історія, і її потрібно пам'ятати, на цьому потрібно виховувати майбутнє покоління.
Біля мого мостечка, мостечка, біля мого мостечка, мостечка, там стояла Настечка.
У виставі «Голодний Великдень» яка сцена запам'яталася найбільше?
Ну, певно, найбільше, де забирали зерно в селян. Це було, певно, перегукувалося з історією, яку ми вчили. Тому, певно, це.
Сподобалася вся вистава, а сцена, мабуть, того, де страждають люди, гинуть діти від голоду.
У мене була роль дівчинки з колосками. В цілому задумала, що це вон та дівчинка, на честь якої стоїть пам'ятник, символ е, Голодомору.
І сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Важкі були репетиції, тому що тоді я ще, ну, найперші, коли я ще цілком не розуміла, як це зіграти, я падала на коліна і роздирала собі коліна. Це було важко.
Плачте, ялиці, боюся, не верне, боюся, не верне, шугай до криниці.
Я хочу якусь роль зі словами, бо мені дуже подобається розмовляти, шукати інтонацію, ось це ось переживати.
Зустріч з цим колективом нас заряджає емоціями впродовж року до наступної зустрічі. І направду це неймовірний колектив, і ми раді, що наша буковинська театральна родина має такого високого творчого рівню театр. Ми цим гордимося і пишаємось.
Чого ж ти тут блудиш? Чого до сну нас будиш? Чого ж ти тут шукаєш? Кого ти тут шукаєш?
Тую русалку, що покохаю змалку.
Я був в казці. Я отримав дуже велике задоволення. Ну, це дуже гарна, красива, елегантна феєрія.
Мені сподобалося сьогодні підхід режисера, як вона зуміла в пластиці, у музиці, в сценографії передати образи всіх героїв.
Либонь, весна! Весна ще так ніколи не співала, як отепер. Чи то мені так снилось?
Це був ансамбль, це було єдине. Я вважаю, що колектив один найкращий, який я бачу на Буковині, це не перший раз. Так що я бажаю творчих успіхів і всього найкращого, нових вистав.
Що б ви хотіли побажати колективу?
Надалі творчого зросту, творчих пошуків і, звичайно, тримати таку високу планку.
Та торішне літо так давно минуло, що тоді співала, те в зимі заснула, я вже й не згадаю.
А в дубовім гаю?
Що ж там? Я збирала ягіди грибків.
А не приглядалась до миску?
Давайте дізнаємося у акторів, чи важко їм було грати на сцені.
Глянь, моя сестро, ще хвиля гуляє з краю до краю. Дай нам зажити веселого раю.
Це просто ти всю віддаєшся кожен раз, кожен раз. І це тяжко, але ви бачите результат.
А нема на тебе такої трясці. Чи не наросла свіжа?
А це що за мара? А, я вже знаю.
Чи важко було вжитися в роль?
Дивлячись на те, скільки ми працювали над цією постановкою, доволі, да, <laughs> це було важко.
Скільки ви готувалися до цієї постановки?
Ну, півроку точно було.
Ти бігла?
Як білиця.
Тікала?
Так.
Від кого?
Від того, як за вогонь.
Це було важко. Кожен раз були якісь нові факапи, <laughs> скажімо так.
Тудою, а ми тудою, і зустрінемось над водою.
Яка твоя роль?
Перелесник. А ти чого жахаєшся? Я знаю, що ти заручена. Не бійся, не зачеплю.
Геть! Не глузуй.
Химери, лісова погонь, щось таке. Ні, ну килину.
Ще хто кого?
Кого ти наступного хочеш грати?
Камінь, який нічого не буде робити, який просто буде лежати і не двигатись. То, що після цих всіх піддержок, після цього всього, цього всього хочеться просто якусь слідущу роль, таку, яку би я нічого не робив, я би віддихав на ній і все.
А хто забор мав загородити?
Добре, нехай на загороджу.
Коли ж воно то нехайно буде, та ви тільки по шурхах ганяти з приблудою та накидачем отим.
Кропітлива робота. Дійсно, дуже багато годин було проведено на цій сцені, дуже багато е, годин було проведено за придуманням костюму, утворенням всього цього, всі ці декорації, це все дуже круто і мені це дуже подобається. Але це було дуже складно.
Яка роль була сама важча з усіх постановок?
Е, е, а яка? Чекай. Ні, та всі, та всі ролі були самі, ну, не самі важкі. Ні, я думаю, саме важче це, мабуть, принц, бо то, що коли я прийшов, ну, я взагалі не розумів, що робити.
Я не знав натури твоєї.
Я, може, і сама її не знала.
Так отже, слухай. Що я маю питати тебе, хто до мене сміє ходити, а хто ні? То ліпше я сам з лісу заберуся на село, а там вже якось не пропаду. Бо я не став сидіти у тебе, як лис у пастці.
Я пастух на тебе не наставляла. Ти прийшов поволі.
Поволі піду, і ніхто мене тут не прив'яже.
На вашу думку, чи вдалося юним акторам зробити все, що ви задумали?
На всі сто відсотків. Просто на всі сто відсотків. Я навіть не можу, не знаю, до чого вчепитися вже, чесно.
Ні, я не хочу. Не хочу я до тебе, я жива.
Якщо вам сподобалось, <laughs> я повторюсь, якщо вам це сподобалось, значить good, good.
Все було good.
Ні, я жива. Я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмирає.
По чим ти знаєш те?
Потім, що муку свою люблю, і їй даю життя.
Дітлахам, старічкам, я не знаю, ну всім, і молодіжі підростаючій. Я бажаю їм всього-всього, що є найкраще в світі, я те бажаю. Бажаю щастя їм, бажаю їм любові, бажаю творчого натхнення іти по життю так, як вони запланували, і щоб в них завжди все виходило на вищому рівні.
То ми вже поєднались?
А ти не чуєш, як солов'ї весільним співом дзвонять?
Я чую, це вони вже не щебечуть, не тьохкають, як завжди, а співають: цілуй, цілуй, цілуй.